Вітаю вас, шановні бродівчани, і з приємністю запрошую до перегляду чергового інформаційного випуску районного телебачення. Кожна держава має своє військо. У кожного є свої символи, які віддзеркалені у присязі. У воїнів Збройних сил України теж є святі слова, які переконливо визначають роль і призначення національного війська – служити українському народові. Про те, як відзначали День Збройних сил України у військовій частині, що на Червоних казармах, дивіться у першому відеосюжеті без коментарів.
Відзначаючи День Збройних сил України за сумлінне виконання службових обов'язків, наполегливість, зразкову військову службу, дисципліну та з нагоди 25-ї річниці Збройних сил України нагородити грамотою підполковника Горонюка Миколу Теодоровича, майора Білобрюхова Романа Валерійовича, капітана Параховника Андрія Ігоровича, старшого лейтенанта Ковальчука Володимира Степановича, молодшого лейтенанта Понятко Мирона Андрійовича, старшого прапорщика Попроцького Володимира Анатолійовича, прапорщика Мруць Сергія Івановича.
Порошенко поздоровити їх і вручити часы, щоб не опаздывали.
Відповідно до указу Президента України від 19 травня 2014 року номер 480/2014 нижче поіменованим військовослужбовцям, учасникам антитерористичної операції присвоїти чергове військове звання в порядку заохочення Роботюку Дмитру Олександровичу і старшому солдату Ковалю Володимиру Вікторовичу. Відповідно до пункту 56 положення про проходження громадянами України військової служби в Збройних силах України, затвердженого указом Президента України від 10 грудня 2008 року зі змінами, нижче поіменованим військовослужбовцям присвоїти чергове військове звання в порядку заохочення старший солдат.
Хвилиною Мовчання про наших загиблих військовослужбовців і військовослужбовців інших частин, які загинули в зоні АТО. Головні убори зняти. Навіть в таку погоду наші льотчики виконують завдання, заходу в вертольот, ще зараз один буде заходити. Це говорить про те, що наша бригада, ну, не будемо скривати, найкраща серед частин армійської авіації. Мені дуже приємно, що кожен з вас, починаючи від моїх заступників і закінчуючи крайнім солдатом, який стоїть в батальйоні охорони, всі працюють на зміцнення нашої оборони, нашої держави. І мені дуже приємно, що це свято ми з вами святкуємо. І я надіюсь, що в ближайший час ми будемо святкувати і нашу перемогу. Слава Україні!
Шановні військовослужбовці, на вас покладена священна місія – боронити рідну землю, забезпечувати мирне життя свого народу. Історія української держави, в тому числі Збройних сил, свідчить про те, що ви з честю та гідністю виконуєте цю важливу місію, а народ, в свою чергу, відповідає вам шаною та повагою. Тому в цей день бажаємо вам здоров'я, щастя, благополуччя в ваших сім'ях, подальших успіхів у почесній і нелегкій місії, зміцненні обороноздатності нашої держави, а також збереженню професіоналізму і честі української армії. І з нагоди свята хочу подякувати командуванню частини, особовому складу частини і вручити таку подяку від районної державної адміністрації та районної ради.
В суспільстві, в державі є дуже багато свят. Але на сьогоднішній день, якщо б не ви, то, напевне, не святкували би других свят. Бо ви стали на захист своєї вітчизни. Було зазначено, що ви є гордістю, гордістю нашої держави, гордістю нашої області, гордістю району і гордістю міста. Я хочу подякувати за ваш нелегкий труд, побажати вам міцного здоров'я, турботи від держави, турботи від Господа Бога. Слава Україні!
Шановні воїни-захисники, від себе особисто та від імені особового складу Бродівського міжрайонного відділу управління СБУ Львівської області вітаю вас з Днем Збройних сил України, святом кожного, хто стоїть на захисті батьківщини, охороняє її кордони, оберігає мир народу.
Нехай любов до України та людська повага надихають вас на нові звершення в благородній справі служіння рідному народові. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, миру, благополуччя та злагоди вам і вашим сім'ям. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Вітаючи сьогоднішнім святом, перш за все хочу передати велику подяку за ваше жертовне служіння і запевнення молитов від Преосвященнішого владики Михаїла Колтуна, головного єпископа, капелана нашої Української греко-католицької церкви. І, звичайно, що, вітаючи сьогоднішнім святом, перш за все бажаю те, що найголовніше сьогодні є в сучасному світі, в нашій державі Україні, бажаю миру. Як каже псалмопівець Давид, шукай миру і біжи за ним. Ви є якраз ті, що цей мир не просто шукаєте, а виборюєте. Виборюєте жертовністю свого служіння і жертвою свого здоров'я і навіть життя. Тому бажаю вам, щоб, як каже святий апостол Павло, щоб зло не опанувало серце ваше, щоб ви залишалися завжди в мирі і Божій ласці. Бажаю, щоб ви були завжди озброєні, не тільки новітньою зброєю, але озброєні як християни, молитвою, Божими чеснотами, вірою, надією і любов'ю. А Господь нехай береже і провадить вас. Слава Україні!
Бойовий прапор частини винести.